2014 рік був насичений подіями і, на жаль, у більшості напруженими та негативними. Зараз, коли наша країна на порозі змін та надії на краще майбутнє, час згадати про знакові події вже майже минулого року. Про досягнення та поразки розповідає заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований.
У зв'язку з тим, що є АТО, є реальна війна, економічні гаразди, забули, що саме в цьому році ми перемогли злочинний режим Януковича, який, по суті, грабував країну. Це, напевно, найбільша перемога.
Нова Верховна Рада проголосувала за позаблоковий статус, прийняла ряд важливих законопроєктів і зробила перший крок у Євросоюз. І навіть якщо на фоні війни і складної соціально-економічної ситуації цих кроків непомітно, вони знакові та важливі, каже Годований.
Щодо місцевих питань, для нас є важливо, що ми майже 50 котелень перевели на альтернативне паливо. Ми сьогодні відкрили додатковий літній табір, саме Житомирська обласна рада, де оздоровились більше тисячі людей. Ми сьогодні змогли запровадити програму реабілітації військових. Ми сьогодні змогли запровадити програму підтримки переселенців. Це все зроблено саме силами обласної ради. Сьогодні ми змогли прийняти програму підтримки військових щодо дофінансування і 10-го батальйону. І саме, напевно, важливо, що ми змогли запустити комунальні підприємства, які не завжди були прибутковими, але а інколи взагалі були збитковими. Все це можна поставити в заслугу, але на фоні подорожчання цін я усвідомлюю, що люди не завжди відчувають ті покращення, які хотілося б. І, напевно, ми чекаємо швидких реформ, які принесуть швидкі результати.
Всі невдачі чиновник пояснює недосконалою законодавчою системою, але готовий слухати громаду і разом вирішувати всі проблеми. Сподівається, що в новому році все заплановане вдасться.
Але плани є великі на 2015 рік. Я думаю, що головне – це прийняти бюджет, де ми запровадимо нормальні соціальні виплати, де будуть вчасно виплачуватись пенсії, де буде працювати соціальна сфера в області, де буде електрика вчасно, де буде теплопостачання і захищені люди, які ходять спокійно по вулиці. Тому що сьогодні ми до кінця не усвідомлюємо, наскільки то є велика благодать, коли є спокій на вулицях, коли є мир. Сьогодні теж Житомирщина одна із спокійних територій.